Ес Бе У викрили наркобізнес у Дрогобицькій виправній колонії. На кордоні Волинської та Львівської областей викрили масштабну нарколабораторію. У Львові судитимуть торговця боєприпасами. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного нового відео. Також обов'язково залиште свій коментар, адже нам важлива ваша думка. Ес Бе У викрила наркобізнес у Дрогобицькій виправній колонії. Служба безпеки України спільно з Де Бе Ер викрили злочинну групу, яка здійснювала збут наркотичних засобів на території Дрогобицької виправної колонії номер сорок. Наркотрафік організували двоє засуджених та працівник колонії. Як повідомили у вівторок, дев'ятнадцятого серпня, в Ес Бе У та Де Бе Ер Львівщини, сорокачотирирічний засуджений мешканець Запоріжжя розробив бізнес-схему розповсюдження наркотиків у колонії. До протиправної діяльності він залучив ще одного сорокаоднорічного ув'язненого з Кіровоградщини та працівника виправного закладу, молодого інспектора відділу нагляду та безпеки. Відтак ув'язнений спільник здійснював онлайн-замовлення та розповсюджував товар, а працівник колонії постачав їх на територію виправного закладу. За оперативними даними, ділки збували метадон, психотропну речовину, альфа-пі ві пі та канабіс, отримуючи за це неправомірну вигоду, зазначили в Ес Бе У. За даними Де Бе Ер, грам метадону наркоторговці продавали за дві тисячі чотириста гривень. Правоохоронці задокументували десятки епізодів протиправної діяльності та блокували налагодження механізму незаконного збуту, який діяв щонайменше сім місяців. Усім трьом фігурантам повідомлено про підозру в наркоторгівлі за частиною другою статтею триста сьомою Кримінального кодексу України. Інспектора колонії взяли під варту та відсторонили від посади. На кордоні Волинської та Львівської областей викрили масштабну нарколабораторію. Незаконний бізнес з щомісячним прибутком у два мільйони гривень організували троє чоловіків. Тепер їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Як повідомила дев'ятнадцятого серпня прес-служба поліції Волині, незаконний бізнес організували волинянин та двоє львів'ян. Зловмисники мали чітко розподілені ролі. сорокачотирирічний був організатором схеми, сорокап'ятирічний – лаборантом, а тридцятивосьмирічний – збувачем. Під час обшуків поліцейські виявили нарколабораторію, що приносила прибуток фігурантам близько двох мільйонів гривень на місяць. Її вони організували фактично на кордоні двох областей, інформують правоохоронці. Обшуки проводили декілька днів за місцями проживання підозрюваних та у їхніх автомобілях. Поліцейські вилучили майже півтора кілограми амфетаміну, лабораторне обладнання для його виготовлення, прекурсори, коноплі, канабіс, а також тепловізор, радіостанцію, мобільні телефони та інші докази. Усіх трьох причетних затримали. Їм повідомлено про підозру за частинами другою, третьою статтею триста сьомою Кримінального кодексу України – незаконне виробництво та збут наркотиків. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У Львові судитимуть торговця боєприпасами. тридцятип'ятирічний мешканець Львівського району, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності, збував корпуси ручних гранат, підривачі та патрони до різних видів зброї. Зловмисника викрили оперативники кримінальної поліції спільно з слідчими відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два за процесуальне керівництво Франківської окружної прокуратури, йдеться у дописі. Відтак правоохоронці зафіксували кілька епізодів протиправної діяльності фігуранта та під час затримання вилучили у нього корпуси до ручних гранат, підривачі та інші речові докази причетності до протиправної діяльності. Досудове розслідування завершено, тепер справу розглядатиме суд. Фігуранту світить позбавлення волі на строк від трьох до семи років. На Львівщині Д Т П авто наїхало на пішохода. Дівчина у лікарні. Учора, вісімнадцятого серпня, близько десятої нуль нуль на вулиці Шухевича у Золочеві на Львівщині сталася аварія. Авто наїхало на пішохода. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Део Ланос, шістдесятидев'ятирічний мешканець району, наїхав на пішохода, дев'ятнадцятирічну жительку Золочівського району. Внаслідок Д Т П дівчина отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. У поліції відкрили кримінальне впровадження за частиною першої статтею двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачено санкцією статті, це обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до трьох років. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Водієві-порушнику загрожує кримінальна відповідальність. Напередодні зранку патрульні виявили на зупинці громадського транспорту двох водіїв, які здійснили там зупинку. Під час спілкування з керманичем автомобіля «Шкода Фабія» він почав пропонувати фінансову винагороду, аби патрульні не складали адміністративні матеріали. Виявилось, що у лютому цього року він притягувався до відповідальності за керування транспортним засобом, не маючи водійського посвідчення. сімдесятиоднорічний чоловік проігнорував попередження про кримінальну відповідальність і поклав гроші. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. На чоловіка, крім постанови за раніше згадане порушення, склали ще протокол за повторне протягом року керування транспортним засобом без водійського посвідчення. Йому загрожує штраф сорок тисяч вісімсот гривень та позбавлення права керування на п'ять років. На вулиці у Львові під час комендантської години жорстоко побили чоловіка. У Львові поліцейські затримали зловмисника, який під час конфлікту жорстоко побив чоловіка. Внаслідок події потерпілий отримав тяжку травму голови. Як повідомили у поліції, подія сталася сімнадцятого серпня близько першої години ночі на вулиці Патона у Львові. Між двома чоловіками, жителями Львова віком дев'ятнадцять та тридцять сім років, виник конфлікт, під час якого молодший з учасників завдав старшому кілька ударів по голові. В подальшому медики діагностували у потерпілого тяжкі травми, зокрема забій головного мозку та крововиливи. Правоохоронці встановили місце перебування зловмисника та затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Слідчі повідомили затриманому про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною першою статтею сто двадцять першою, це умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання, а саме позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід. На Львівщині суд виніс вирок лікарю за підробку медичних довідок. Стрийський міськрайонний суд Львівщини виніс вирок лікарю за продаж підроблених медичних довідок. Наразі медик є мобілізованим, йому призначили рік обмеження волі, але покарання змінили іспитовим строком. Його також зобов'язали сплатити майже сто сорок тисяч гривень витрат на залучених експертів. Як вказано у висновку, який оприлюднили у судовому реєстрі, у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року Володимир у вересні-листопаді дві тисячі двадцять четвертого року працював у Oxford Medical Прикарпаття та продавав підроблені медичні довідки про придатність до керування транспортним засобом. У судових документах вказано, що він отримував приблизно по п'ятсот гривень за довідку, після чого завіряв документи печатками Стрийської міської об'єднаної лікарні. Вона не відповідала тим, які наразі користується медзаклад, та печатками із власним прізвищем. За даними правоохоронців, лікар підробив понад десять медичних довідок без проведення огляду охочих отримати водійське посвідчення. Щодо Володимира порушили кримінальну справу за частиною третьою статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Це підроблення документів, печаток, штампів та бланків збуту чи використання підроблених документів, печаток, штампів. У суді він признав свою провину. Цю справу досліджувала суддя, усі матеріали та аргументи вона зважила, вона врахувала дані про обвинуваченого, який є раніше несудимим та зараз перебуває на військовій службі. Визнала Володимира винним у підробці документів та призначила покарання – рік обмеження волі. Володимира звільнили від відбування покарання з річним іспитовим терміном. Його також зобов'язали сплатити штраф майже сто сорок тисяч гривень на витрачених експертів. Вирок ще можна оскаржити. У Львові здійснили демонтаж шістнадцятьох незаконних кіосків, що ще заплановано. Сьогодні у місті два мафи на площі Двірцевій демонтували, а за останній тиждень розібрали шістнадцять кіосків мережі «Інтерпрес». Про це повідомляє Львівська міська рада. Цікаво, що сьогодні демонтовані кіоски на площі Двірцевій стояли просто посеред хідника і, очевидно, заважали пішоходам. Туди напередодні встигли заїхати нові орендарі, та оскільки на це не було правових підстав, споруду за рішенням виконкому демонтовано. Але це, звісно, не кінець. Роботи тривають, адже у списку на вилучення ще понад шістдесят тимчасових споруд. І маємо амбітну мету забрати їх у найближчі місяці, розповів Любомир Зубач.
На Львівщині значно зросла кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. Про це повідомляє Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Впродовж останнього тижня на Львівщині коронавірус було лабораторно підтверджено у ста дев'яноста двох осіб. З них сорок дев'ять потрапили до лікарні. Це на сто п'ятдесят чотири випадки більше, ніж у попередній тиждень. Тоді на коронавірус захворіли тридцять вісім мешканців області, з них дев'ять госпіталізували до лікарні. Кількість хворих на ГРЗ становить три тисячі дев'ятсот сорок п'ять осіб, що на двадцять шість випадків більше, ніж за попередній тиждень. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою та тільки перемоги.